Так, смакотяжку я підготувала. Аркадій, хвилини йдуть.
Так.
Ну, бо у нас Аркадій деколи знімає і там нічого немає.
То нормально.
Немає для свята. Ти точно нічого не бачиш? Мені треба то нижче.
Отако.
Можна навіть то на ніс собі. О, не бачиш точно нічого?
Точно отако. У мене причукан добрий, Ха- хайр у мене добрий.
Все. Ну, все, ти красавчик, ходи. Королева, я йому піду. Не обмазуй мені стіл!
Та що я мушу йти, ти, ти мене зараз щось тріснеш?
Тут во, тут во спинка, і ти сідаєш за стіл. Тільки обережно не переверни мені стіл.
А як я можу перевернути стіл?
Ну ти можеш все. Так, королева.
Так.
Ви бачите асортимент прекрасний. Ми двоє з ним в кадрі. Тому що Аркадій контролювати мені не
Двоє.
А що пахне?
вміє. Добре, що пахне, зараз ти попробуєш.
Так, я тебе попереджаю одразу. Якщо там щось де не здало, я тебе приб'ю.
Тут, тут, Аркадій, тут є щось не здале? Все їстівне.
Не, все їстівне добре.
Добре, починаємо.
І що я маю вгадувати?
Та, що це є? Давай перше.
То тунець.
Тунець. Далі.
А може не треба було починати з риби?
Ну, ти будеш мені вказувати, що я маю починати.
Ти сиди пробуй.
Відкривай рот. Я тобі зараз зроблю фай- файну вечерю.
То авокадо.
Авокадо. Відкривай рот. Що то є? Що?
Що за херня?
Як що це за фігня?
То їстівне?
Та? А що ти собі що, пісок дала?
Їстівне, їстівне.
Аго, нормально, що таке?
Ну, нормально, ну от що то таке? Ще дати?
Та ні, а що таке? Я не знаю.
Ну, ну а смачне? Смачне?
А то якась приправа?
Ні, то не приправа. Смачне? Та ні.
Ну таке.
То, то давати ще будеш відгадувати?
Ні.
Бринза!
Ото була бринза.
Та, то була бринза.
Щось не дуже похоже на бринзу, звісно.
Добре, відкривай рот.
То щось солодке.
Ну то що?
Я...
Ми такого не знаємо солодкого.
Що це є?
То не солодке?
То ти їш, як ти не знаєш, що то є, що прикалуєшся?
Чекай, чекай, я згадую смак, я знаю, що таке. То фінік.
Ні. Ну, щось з тої серії.
Курага?
Ні, ти ж...
То він знає, як є фініки курага.
<laughs> Ну я не знаю, що це.
То чорнослив!
А, чорнослив.
То як то чорнослив можна не відгадати?
Але то не чути копчене, воно таке як фінік.
Але саме головне фініки цей він відгадав, той сказав, а чорнослив ні.
Дальше погнали?
Дальше погнали, погнали, відкривай рот.
Що це?
То точно їстівне.
Та їстівне все.
То ще й делікатес.
Це...
Та їж, дурню! Потім будеш за то мені руки цілювати.
Це якийсь паштет?
Ну, от бачу, так кривився.
Паштет?
Ні.
А що?
Ну, щось типу.
То... Чекай, чекай, чекай.
Ну, так зразу кривився.
Тільки що розкрився смак якийсь непонятний.
Смак непонятний. А ну?
А я вже таке колись їв?
Їв, я таке навіть готувала.
Готувала?
Так, мої смакотяжки.
Це якась фігня.
Хумус.
Що колись хумус готувала?
Та, а що його готувати? Нут зварила, оливкова олія, лимон. Давай, відкривай рот.
Мені вже то різноманіття смаків в роті. Камамбер.
Брі. Ні, камембер, правильно.
Професіонал.
То він знає.
Файно посмакував? Відкривай.
То... Ти морда. Хто так сало їсть з тим во?
Що? Та то смалець шкварками?
А. Та то хліба би хоч якось намастило.
Ну добре, давай. Відкривай.
А скільки там тих голубців?
Ти що, що ти? Я, я підготувалася? Відкривай рот. Вже після, після сала.
Ммм, це ця. Як його?
Хто?
Диня.
Так, після сала вже.
Ух, яка солодка, я в шоці.
Бачу, я тебе потішила. Відкривай рот.
Зараз щось страшне?
Та чо, чо смач, чо страшне? Смачне, відкривай рот.
Дай мені серветку.
Та то, то смачне, дурню!
Що то таке?
То та чука.
Чука, в горіховому соусі,
Фу.
Чу... А звідки
смакота!
Фу, блін, я не люблю ту чуку.
ти, а звідки ти то знаєш, чука?
Звідки ти знаєш, що таке чука?
Мене вже раз так відмахували.
Далі відкривай.
Там вже почали такі страви.
А тако приверни голову назад, бо я не можу. І широко відкрий рот.
Куди назад?
Давай.
Що, фу, там що це таке, що тече?
Та давай!
<laughs> Нічого не тече. Просто відкрий рот, переверни.
Та давай, Сергій!
Та ну та що ти боїшся? Просто тече.
Вже як чуку їв, то що ти?
Що то є? Преміум! Що це є?
То йогурт?
Ти що, прикалуєшся? Відкрий рот, який йогурт? Ти що, вже ще здурів? Відкрий рот. Переверни, я тобі так дам. Та переверни. Що це є?
Якийсь йогурт.
Який йогурт, яблуко, пюре яблучне, сто відсотків.
Йой, то яблуко я пожував, та й все.
А, то то, що Максима цей, Максиму ти купляєш, що ті такі.
Так. Так, давай, е, знову перевертай, знову буду щось таке давати.
Знову ж таке.
Давай.
Тільки що та більше.
Якщо я тобі попереджаю, якщо мені стане зле, я, я тебе оплюю всю.
Та чого ти мені стати зла?
Фу, що таке?
Я що ти виплюнув?
Що, що це таке?
То гвоздь програми.
Що це таке?
А що воно тобі?
Зніми з мене той капюшон.
А що воно тобі нагадує?
Що це таке? Фу!
Я через себе руку порізала, щоб тобі тут.
Боже, яке воно бридке.
Що, Сергій?
Та тому. Та його
Фу.
Як тобі?
Та пішла ти нафіг, що я рецепт тебе. Боже, яке воно страшне.
Та то, то мушля!
То мушля?
Ти що, дурак? Я спеціально потратила кучу грошей, щоб не на нього, хай він мені відкриє. Купила спеціально ножик, щоб тобі відкрити. Так що раді того все придумав, відкрий мені. Аркадій, будеш мушлю?
Та ти що, прикалуєшся?
Та що ти натягуєшся, що ти дурак, та то смакота.
Це як, якщо Сергій, якщо Сергій то не зміг з'їсти, то
Та то я ще пам'ятаю тоді.
Та зараз зараз поріжешся, як я поріжу, мені дуже гострий ножик.
я точно, то я точно не з'їм.
Я пам'ятаю, яке.
То тако треба. Ой, але я наржала.
А що таке мушля то?
Да устриця? Що, не відкриєш?
Вважай, Сергій.
Ну, дуже гостро, вже всі порізала. Я так старалась для тебе. Та то треба за...
А чо ти не...
То не так, всередину і так треба від...
Тут від холоду.
відважити.
Від тут від холоду.
Що, смачна?
Смакота.
Твою натягую досі. Ну зараз додасть.
Та воно таке противне.
Та яке воно противне, та воно смачне таке, що капець.
Відійди, та я сам. Та. Я взагалі не знаю тих людей, які їдять їх.
Я їм, Максим їсть, ми не їмо, ми лопаємо з задоволенням.
Що у ті мушлі?
Так. Хочеш попробувати?
Ні.
Та тут треба все рівно має, вона має повністю відкрити, ти неправильно робиш.
Дай мені тряпку. Ганчірку. Ти...
Я так старалася всякого, всякого, щоб замилити йому очі.
Дай тряпку.
Всього.
Але файно ж ти лишила то на кінець.
Та тато, бо потім вже нічого не було. Я ось рівно, ти навіть не можеш.
Та во.
Ти вважаєш, мені там вода не витекла, наш то не, не під кутом рівно тримай. О. Ти що, ти така смакотяж?
Скривай.
Ти не лізь, та я мушу відкрити то.
То не так відкривається. То ти її роздробив хіба.
Ну то я що зроблю, то воно зробиться.
Бо то треба такої різко туди.
Та різко пальці і все.
То я отак порізала, старала за
Ну так бач, я мудріший трохи, чим ти.
Ох. Як то так не любити мушлю, я не знаю.
Дивіться, смертельний номер.
Такі смертельні, то, то люди то обожнюють. Треба мені. Та то ням-нямочка. Я кажу, Макс, ходи зараз до Сергію підсовувати мушлю. А він каже, почекай, коли я прийду. Кажу, та, до ночі.
Що, Сергій, ти навіть дивитися не хочеш на то?
Ти давно таке бридке ти ніколи не пробував? Ти
Ні.
Давай зараз попробуєш, я купила, що
що, фу?
Ні, я не буду.
всім попробуй.
У мене таке відчуття було, що мені.
Во.
А ну покажи то.
Во. Я люблю з лимоном.
Йо-моє.
Я не, не, не розумію, як то можна не любити. М.
<laughs> Сергія треба бачити.
Тоже фіндеклер. М.
То фіндеклер? Ну а я люблю там ті інші, що.
Дуже смачно.
Фіндеклер я не дуже люблю.
Ви не будете їсти? То я всі з'їм.
Ні.
Прекрасно.
Що, як тобі, Сергій? Ти вгадав, ти вгадав почти
Аркадій, давай ти попробуєш.
Я чесно скажу, ще така смакота, що капець.
все. Я не буду, Света, що?
Аркадій, хочеш ти попробувати?
Саме краще.
Та то таке смачне реально.
Саме найкраще то був це.
Свет, якщо Сергій не зміг то з'їсти, то я.
Та при чому тут Сергій? Ну от Максимові смакує, а йому не смакує. То що?
Ну, то я то точно не.
Мені смакує. Чука така смачна, бринзу не відгадав.
Ну, бринзу не відгадав бринзу.
Хумус не знаю. Як то таке? Не знаю, королеви, хто з вас любить устриці? Денька смачна, правда?
Угу.
Як ти з'їла
Дуже солодко.
Та пробач.
тільки що ту слизьку штуку і тепер з'їла диню?
Ну, а воно і так є.
А що? Мені то смачне. Я то, то дуже люблю, я не знаю.
Ото то ригань теж тобі здерти.
Да, мені то все туди, ти що? Яка то ригань, то смакота.
Угу. Ти ж.
Сергій, мені тебе шкода.
Ти що?
Би ти, якби ти було шкода, ти мені ту відсовував.
А воно відривається там, та?
Ну, то треба її від цей відколупати.
Від'єднати.
Дати лимончик.
Потім лимончику. Ти розказуй, бо люди будуть питати.
Я люблю. Та люди всі знають.
Лимончик.
Лимон або десь соус подають до мушлі. Чекай, ні, ні, не відкривай, то Максимові лишимо, бо він обідеться. Тако взяла і перевернула.
І вшить. І готово.
Дивіться, я вам покажу, як мушлі треба їсти. Ножичком отут во відкриваєте, шкрібаєте то все в одну цю, відкриваєте там дверку, висипаєте тако і все.
М. М. Ти що? Дуже смачно. Купила в сільпо.
Дорогі?
Забула. сто грам. Чи поштучно ж забула як.
А ти йди їм здай назад ті.
Та та певно.
Та того, давай назад, хай вони собі.
То дуже смачно. Ну, але вийшло прикольно. А що ти в одну секунду почув, що воно щось не то?
Та мені мене сразу, то що я дуже-дуже стримав себе, <laughs> бо я хотів виплюнути нафіг з себе ту. Ти розумієш, що воно коли очі закриті, і якщо ти себе накручуєш, що зараз щось. А я та якби знав, що перше щось піде файно, таке бро.
Ця диня вообще суперова.
І то, до речі, з відкритими очима такої реакції би не було.
Правда? Та, з відкритими очима ні. А, а того що було?
Все. Хумус.
Ні-ні-ні, таке то як порошок.
Та бринза.
Та бери.
Боже мій, а я думав, що якась приправа, воно мені таке гостре всередині.
Боже.
Я аж задуже цей.
Воно солене.
Ви бачите, воно закритими очима все по-іншому сприймає.
Та я пам'ятаю, а чуку я ніколи вже в житті не забуду.
Чого? Чука така смачна.
Ти що, то то таке, я не знаю, боже, королеви, хто того, хто того купить їсти?
Та то смакота, то смакотяшечка. Я це обожнюю.
Чука.
Ну, дай Аркадію, хай попробує.
Ні, ні, я не хочу.
Та попробуйте, воно реально смачне.
Я не хочу.
Я взагалі в шоці, що ви не любите всякі смакотяшки.
Та то не чук, чук, а якась чукча.
Що горіховому соусі, то смачнішого нема.
То що, морські водорослі? Чи що?
Угу.
Ну, то що ти.
Mm. Але то смачно. Mm. Во! Mm.
Та йди, я бачу, у мене апетит сьогодні аж задуже був. Все? Апетиту нема.
То, оказується, ложка чуки і це, і все.
Ну та от, боже! Я тобі кажу, то тобі дуже повезло, що я за в цей не пустив. Мені аж воно якесь, знаєш, як що?
<laughs>
Таке так якби хтось. То дуже бридко буде казати.
Накакав?
Ні. То так якби хтось тако вишмаркався і мені закинув туди.
А боже, а пюре ти не міг вгадати аж з другого разу?
Ні, воно взагалі на смак мені було якесь як. Типа.
Преміум, я тобі вже купила преміум.
Щось типа кетчупа, щось таке. Серйозно, і такий гострий смак був якийсь я.
В нього все гостре. А що ти йому перше дала?
А диня?
Що в нього все
Перше?
Щось лайтове.
гостре було? Щось перше мало б дати таку тунець.
Тунець.
Ну, то.
Ото дало враження, що гостроти.
То не. Я коли вже почув цей. Що мене насторожило, чекай. Чука.
<laughs> Каже, насторожило.
Ех, я поняв, що ми пішли від меншого до найгіршого. І все, як чука пішла, я думаю, чим вона зараз мене хоче.
Ні, Свята старалася. Свята старалася через один давати.
Mm.
Так. Ви давайте цей чукчу ту доїж.
Один щось таке лайтове.
Хай Максим з'їсть ту фігню, аби її дома не було.
Mm. Я й Максиму люб... лишу. Галя теж чуку не любить.
А він чукчу ту теж любить?
Угу.
Ну, Максим який жирний пацан.
Максим устриці обожнює. Ми коли були в Франції, ми були в Тівілі чи в Дівілі. Ми поїли в одному місці. Потім ми захотіли ще, перейшли в інше кафе, ще поїли. То Макс лопав за дві щоки. Та він перший раз пробував, йому було років вісім, напевно.
А устриці вони хіба не очищають дно морське?
Чуєш, Сергій?
Mm.
Як ні?
Чуєш, Сергій? Та то та, він з восьми років попробував, то з дитинства.
Тато, ти, напевно, його заставляла то їсти?
Ні.
Ага. Може він і не любить, просто він тобі каже, що не любить.
Mm. Добре, бери деньку, не хочеш, то їсти.
Все, смачного, Свята.
Дякую.